У нас є фарба для одягу, і ми можемо зробити різні крапельки, написати тексти пісень свої, все, що хочеш намалювати.
Вау! Дуже круто!
Також у нас є ось такі бандани. Вони теж зазвичай валяються на дачі, їх можна повирізати, приклеїти десь на джинсовці, як завгодно, як забажає душа.
Клас!
А також у нас є ось такі цікаві аксесуари.
Угу. Аксесуари. Ріжемо, ліпимо, малюємо, приклеюємо, творимо.
Малюємо. Так, поїхали.
Поїхали.
Так, беремо фарбу, треба її збовтати.
Окей.
І я хочу перше, що зробити, це написати якісь строчки з наших пісень. Я зі своєї.
Класно! А я зі своєї.
Так.
Боже, як я люблю такі. Боже, Уляна, я тебе вже люблю. Дякую. Я шукаю.
Навзаєм.
Бо це дійсно цікава справа.
І теж певна медитація.
100%. Насправді, я так само, як і ти, перероблюю всі абсолютно костюми. Я є дизайнером всіх своїх концертних образів.
Клас, це круто.
Я ніколи не боюся, беру в руки ножиці, ріжу, малюю.
Не замішалось.
Ой, я вже не розрахувала. Написала під...
А можна всю таку джинсовку розписати?
Клас! Давай, давай, давай!
Да.
Капаємо, капаємо, капаємо!
Так, далі ми можемо вже взяти наші прикраси і прикріплювати їх.
Ти знаєш, це дуже круте хобі. Це терапія.
Дякую, та.
Ти можеш бути і дизайнером. А я тим часом чіпляю. Правильно роблю?
Та-та-та, все правильно.
Скільки би ти радила повісити цих штук?
Я зазвичай там, 3 десь штучки роблю.
Мені дуже подобається ця штука. Чорна. Закінчуємо, так?
Та, да, зараз один останній елемент. Угу.
Ти надихнула мене. Це дуже круто.